Мене звати Аня, я дизайнер і декоратор, і сьогодні ми з вами продовжимо історію ремонту цього будинку. Поговоримо про планування. Місця небагато, незважаючи на те, що сорок квадратних метрів, і е, частину займає туалет, частину займає сходи, груба, місце біля груби, воно також не дуже функціональне, бо вона іноді розкаляється дуже сильно. Зараз якраз маємо питання, з якого матеріалу робити сходи, щоб не було ніякої пожежонебезпеки. Тому ну, ми трошки відсунули сходи від груби, і вони не мають так сильно нагріватися, але все ж таки біля груби такий простір не дуже приємний. Отже, ми будемо заходити з лівої сторони. У нас буде зберігання одягу, це будуть або вішалки. Скоріше за все, я просто причеплю рейлінг від, від стіни до стіни, якось закрию цю зону. Навряд чи дверцятами через те, що ці двері відкриваються усередину, скоріше за все, якоюсь шторкою, але, можливо, це в майбутньому стане дверцятом, тому що все ж таки ця зона, вона не надто чиста, і там в будь-якому разі буде пил, а я хочу зберігати там майже весь верхній одяг, і щоб не, за, не зіпсувати нічого, воно, воно має бути все ж таки закрите. Далі ми заходимо, і перше, що ми бачимо, цю саму нашу, ці самі наші сходи, які плануються у найближчий час. От наша грубка. Кухня планується дуже довга, поки що я ще у роздумуванні, вона буде пряма, отака геобразна, чи отут я поверну і зроблю острів замість стола, але поки, поки не можу сказати, тому що хочу все це м, трошки відпрацювати на практиці, коли приїдуть деякі меблі, коли ми вже все розсунемо по різних місцях свої речі, і тоді буде зрозуміло, як нам було б зручніше. Але поки що планую саме довгу кухню. Тут буде холодильник, я вже зараз знаю, що він більший, ніж у мене тут запланований, але нічого страшного, він там влазить, все окей. Мийка. Я також ще раз думаю, хочу я кухню шістдесят сантиметрів в глибину чи більше в глибину, тому що все ж таки більше шістдесяти це зручніше, але не хочу забирати простір зайвий, бо там його немає, тому ще поки в роздумах. Якщо може бути острів, тоді, напевно, заберу трошки глибини. Якщо острова не буде, може не буду забирати. Все ще під питанням. Матеріал кухні, колір кухні, нічого цього я ще не знаю, тому що у цьому приміщенні в мене є простір для творчості саме через те, що це тимчасове наше житло. Ми плануємо будувати великий будинок. І е, я можу тут псувати все, що хочу, <laughs> витрачати і, і користуватись будь-яким матеріалом, який хочу. Е, єдине, що мен, мене трошки зупиняє, це все ж таки бюджет, тому що я не хочу витрачати на цей будинок багато грошей через те, що, можливо, нам придеться його зносити, тому що він тут стоїть не дуже гарно.
технологічно. Ось. Тому я тут експериментую і, напевно, поки що я думаю, що це буде якась мікроцементова кухня або обштукатурена десь, а десь мікроцемент. Ну, ще поки це все у, у теорії. Поки що е, основною моєю задачею було розставити меблі саме для електрики, тому що саме так працює правильний ремонт. Ви розставляєте меблі таким чином, яким ви хотіли б, яким вам було б зручно, яке підходило б вам. Потім робите електрику, а потім вже краса. Краса трошки тут на другому плані стоїть. Ось тут буде посудомийка, скоріш за все, це вона. Плита. Плити мені вистачає на дві комфорки, я не дуже великий кулінар, тому саме на дві буде. Якщо тут буде поворот, то це буде стіл. Якщо не буде повороту, далі ми маємо якесь зберігання, зберігання. Тут, скоріше за все, десь буде духовка, тому що я там вивела саме місце для неї. В цій зоні я не хотіла вже тулити цю нещасну духовку, щоб там не було дуже замало місця. І кавова зона планується у цій точці, тому що мені все ж таки хотілося, щоб чайник, кавомашина, якась інша техніка була дуже окремо. Мені не подобається, коли вона все одне на одному стоїть. Далі. А, отут зараз стоїть шафа, яка в мене вже є. Я купила її у своєї клієнтки. Це дитяча шафа із Ікеї, але я перероблю її в звичайну шафу з полицями. Вона зараз рожевого кольору, з жовтою серединою. Мені дуже подобається цей прийом, коли ти бачиш меблі в одному кольорі, а відкриваєш вони, воно в іншому. Це такий, коли зсередини красивіше, ніж ззовні. Воно приносить мені таке прикольне задоволення, коли ти користуєшся цим. От. І ця шафа вже є, поки що я її тулю тут, тому що я не знаю її конкретне місце. Вона була куплена взагалі-то або для майбутнього будинку, або для моєї майстерні. Тут вона не дуже стає, але я так її сильно хотіла, що я її купила і зараз її ставлю як можу, де можу. Тому оце, скоріш за все, буде вона. А, стіл я хочу з лавкою, мені це подобається, тому зараз у нас стіл з диваном, тут диван ставити нема куди, тому я планую частково з лавкою, частково зі стільцями. Ну це все ж таки, якщо цей стіл буде з... не буде островом. Якщо він буде островом, то там трошки по-іншому, скоріш за все, все буде. Люстра над ним вже виведена, в принципі. Вона поки що ще має можливість пересуватися, тому я не дуже сильно переживаю, де саме буде цей стіл. З проходами все добре, зі всіх сторін, тут навіть прям такий сто двадцять сантиметрів, і відкриється, і пройти можна, все добре. Отут взагалі-то не планувався робочий стіл, тут планувався якийсь комодик для входу. Він, можливо, буде, частково комодик, частково стіл. Але зараз у мене робочий стіл стоїть саме тут, через те, що ми не могли його поставити на другий поверх, де він планувався. І мені сподобалось там працювати, і мені сподобалось, що наші робочі столи будуть в різних кімнатах. Тому там я все ж таки планую своє робоче місце. Зараз. Там подивимось.
Місце для груби, воно буде трошки заховано за сходами, трошки заховано за е, туалетом, але вже як є, там у нас не дуже було багато простору для того, щоб щось придумати, тому саме таким чином. Диван, мені здається, десь два вісімдесят. Більше не встає через оцей прохід, але, в принципі, таких диванів на два вісімдесят дуже багато, і поки що, я думаю, між двома варіантами, обидва, до речі, з Ікеї, один з них шкіряний, а інший таким, знаєте, зараз е, вельвет, такий дуже популярний матеріал, е, ребристий. Поки що не знаю, вельвет просто стоїть на своїй основі, а я люблю дивани на ніжках, шкіряний на ніжках, але в мене тварини, і я поки що розриваюся, який мені б було практичніше. Не здивуюся, якщо я оберу третій варіант о, у висновку, але ну, поки таким чином. Тут тумба під телевізор і телевізор. В принципі, також не дуже було багато варіантів, як розташувати. Був, був варіант отут телевізор, отут диван, але не хотіла робити оцей коридор до туалету незрозумілий. Тому таким чином тут, можливо, стануть якісь будиночки кошачо-собачі, тому що у нас <laughs> дві собаки і кіт. Подивимось, треба їм ще розробити місце, можливо, воно буде тут, можливо, тут, а можливо, просто я розтикую місця і будочки по всьому будинку. Е, поки що таким чином намальоване. Я ще не обирала собі конкретні екземпляри меблів, і взагалі, е, якщо клієнтам своїм, як дизайнер, я обираю конкретні моделі меблів, то тут я хочу, знаєте, таким займатися колекціонуванням, щоб речі знаходили мене. Я щось десь побачила, щось десь зберігла, щось десь купила на барахолці, і мені ось саме цей процес дуже сильно подобається, тому, тому я поки не знаю, як буде виглядати цей простір, тому що я хочу зробити його саме таким чином, поексперимен-, поекспериментувати саме з таким видом декорування свого приміщення, тому що з клієнтами в мене все чіткіше, вони мені кажуть свої потреби, я знаходжу під їх потреби меблі, тому вони точно знають, де купити, скільки вартує, якого розміру. У себе я цього не, не хочу знати, мені подобається саме цей процес такого, е, такої творчості, це моя творчість в цьому. По ванній кімнаті. От те, що я казала, у нас тут пральна машина і бойлер, вісімдесят на вісімдесят душ, поки що закритий шторкою, я ще поговорю з вами про цей душ, тому що я там також зараз не експериментувала, щоб ми могли змогу митися, там просто було, було зроблено дуже бюджетне рішення. Я, поки що я не знаю, наскільки воно практичне, тому що ми не дуже, не дуже довго їм користуємося, але я обов'язково вам покажу у відео про комунікації. Навпроти дверей у нас рушникосушарка, тут якраз закінчуються десь оці склоблоки, вони частково у душовій зоні, частково виходять з неї, але я не могла вже відрегулювати глибину душу по цим склоблокам, тому що ну, вони дуже сильно виходять за цей душ, і не було можливості стільки місця залишити під цей душ. Туалет, він вже стоїть давно, слава Богу, це, напевно, одне з перших, що тут було, але чомусь, я не знаю чому, я купила саме звичайний туалет, не інсталяцію. У мене такий в квартирі, я також не пам'ятаю, чому я купила саме такий, такий тут. Я хотіла інсталяцію, але зараз я в роздумах, чи треба її міняти, вже пофарбована підлога, і я пофарбувала, як стояв цей унітаз, тобто там під ним не пофарбовано, в принципі, це можна виправити, але Я не знаю, чи треба мені у цьому будинку мати саме інстальований унітаз. Не знаю, подивимося, що буде з конденсатом, подивимося, що буде з самим унітазом. Він мене вже трошки бісить, але я заспокою себе тим, що це тимчасове рішення. І тумба. Я саме хотіла тумбу глибоку, вісімдесят сантиметрів у ширину і шістдесят у глибину. Зараз я маю трошки сумніви з приводу цієї тумби, тому що шістдесят сантиметрів в глибину буде від тебе дзеркало. І це далекувато. Зараз в мене велика тумба на кухні стоїть під умивальник, і е, за нею дзеркало. Дуже важко роздивитися, що в тебе там на обличчі коїться зараз. Тому, можливо, е, саме дзеркало буде з якимось зберіганням, щоб трошки зблизити його, або, е, можливо, буде оце, знаєте, збільшуюче дзеркало на кронштейні, яке підключається до розетки і має освітлення. Поки що маю два таких варіанти, подивимось, але тумба, тумбу зменшити не можу, тому що саме під, в цій тумбі я задумала туалет кота. Що я не можу усістися? В мене у квартирі зараз захований туалет кота, і це для всіх котовласників просто must have, тому що, по-перше, менше запаху ми маємо, він все-таки концентрується у цій тумбі. По-друге, нема пісочку, я ще зробила йому там такий ход, щоб він обсипав свої лапки, і зараз в мене просто стоїть туалетик кота у ванні тут, і там все просто засипане цим, цим пісочком. Я не знаю, як він так ходить в туалет, що в мене цей пісочок навіть у ліжку. Тому е, у, у тумбі спочатку я планувала зробити вхід через цеглу, щоб він міг зайти через цеглу одразу у тумбу, через оцю стіночку. Він мав заходити у цю тумбу, десь тут повинен бути туалетик, а тут якийсь коридорчик для нього. А зараз я думаю, що, можливо, все ж таки дверцята для нього будуть у дверях, тому що їх легше пробурити, менше пилу, а від цегли такий коричневий пил, а в мене вже пофарбована підлога, тому що бетон треба було ізолювати, мене вже дістало, що він постійно обсипається і, і вбирає в себе бруд. Тому а, подивимось, ще думаю, хочу у цеглі, а можу у дверцятах зробити. Поки що не знаю, не знайшла красивих дверцят, і це мене більше, більше бісить більше за все. В принципі, по туалету все. Ми розташували двері, які знайшли у старому будинку. Мені вони дуже подобаються, вони страшненькі. Вони зараз бірюзові. Я знайшла під них дуже класну зелену ручку, таку е, радянську, е, прозору зелену ручку. Мені вона дуже подобається. Я прям користуюсь нею кожен день, і я кайфую кожного разу, коли її трогаю. Але остання моя ідея зробити ці двері червоного кольору, такого яскравого червоного кольору. І е, поки що не знаю, чи залишиться ця ручка, ручка саме на цих дверях. Подивимось. Ідей багато, Не можу ніяк вирішити, хочу використати усі кольори. І це моя найбільша проблема, що в мене немає <laughs> кожне, під кожен, під кожен колір своєї кімнати. По першому поверху все. По освітленню я майже не робила там ніякого стильового освітлення. Я не скажу, що я його дуже сильно люблю. Я людина декор... декоративного освітлення. Торшери, якісь лампи, кольорові лампи, лед-стрічки, оце все я люблю. Лампи, які висять зі стелі, ну, аби що тільки оці підвіси або якісь там хри- кришталеві лампи, але не звичайне стильове освітлення, тому що, ну, <laughs> воно ніколи не приємне. У своїй спальні у квартирі я навіть не вмикаю стильове освітлення. Не знаю, тому не робила його майже ніде. Стильове освітлення тільки над столом. У нас стильове освітлення є у ванній кімнаті, але це буде лед, лед-лента під стіною. І тут буде, у цій, у цьому приміщенні буде підвіс над сходами. В основному, щоб просто ми могли ввімкнути його біля сходів, пройти до ліжка і вимкнути, щоб не вбитися. І тут я хочу якийсь красивий, може, кришталевий підвіс, подивимось. А, тому, а, у, а на першому поверсі в мене основне освітлення – це брашки. Тут не видно чомусь брашки, їх чотири штуки, і вони мають просто мені освітлювати усю житлову зону, в принципі. Знову ж таки, брашки я ще не обрала, це повинні бути якісь яскраві брашки, які освітлюють гарно, але не ліплять в очі. Поговоримо про другий поверх, і е, зі сходів ми піднімаємося обличчям до вікна. І е, спочатку планувалося тут два робочих стола, один зліва від вікна, один справа від вікна. Навіть я зробила дві брашки, отут і отут, ніби тут є стіл, і ніби тут є стіл у нас. Але потім я зрозуміла, що я не хочу працювати пліч-о-пліч з чоловіком, тому що він постійно на зідзвонах, а, а я постійно хочу щось десь записати, якусь сторіку, щось десь послухати, якусь музику. І мені трохи важко постійно слухати е, його розмови по роботі, бо я вже в курсі всіх речей, що в нього там за задачі і так далі. Тому я залишила один стіл, він буде е, навпроти вікна. Е, з цієї сторони, можливо, буде якесь зберігання, можливо, буде моє крісло стояти тут, а можливо, отут. До речі, воно вже є, я його купила, ще ми тільки сюди запланували переїхати, я вже купила в Юску оце, знаєте, кудряве, здоровенне, приємне крісло. Тому, можливо, тут буде дзеркало, я ще точно не знаю. Тут буде якась перегородка в будь-якому випадку, щоб ніхто не звалився, бо в нас багато тварин, які не дуже розуміють, що таке сходи. Тут я планую якесь, якесь дзеркало, можливо, тому що біля вікна, тому що оце все моя гардеробна, і треба буде збирати свої лучки на красивому фоні. Коротше, <laughs> це, мабуть, буде дзеркало. Можливо, дзеркало буде ось тут на стіні висіти, я ще точно не знаю, чи заберу я своє дзеркало з тої квартири, чи залишу його наступним власникам, не знаю.
Тут планується поки що у мене крісло. Я хотіла тут розташувати два крісла і стілець, але коли я поставила їх на, три, на схему тут, мені сподобалося. Коли я почала ставити їх на візуалізацію, мені стало тут замало простору, тому я не хочу його забирати, не буду поки ставити туди крісла два, поставлю одне і поставлю якусь рослинку. У нас дуже багато рослин і треба всім знайти тут нові місця, і це поки що для мене найскладніша задача. Це наша груба, вона виходить ось у цій зоні. Далі комодик, комодик вже є, мій червоний комодик з тої квартири, я його дуже люблю, я його обов'язково заберу. Він металевий. Моє крісло, про яке я вже вам казала, воно вже є. Тут якийсь буде торшерчик, якийсь такий декоративний, без направленого світла, і якісь дві тумби навколо ліжка. Ліжко звичайне, наскільки пам'ятаю, сто вісімдесят сантиметрів, тут чоловіка половина ця, але тут дуже низька, низький дах. Тому я не зовсім розумію, як він тут дуже буде класно бігати. Він казав, що йому окей, але я не впевнена, що це буде зручна для нього половина. Тому, можливо, мабуть, в майбутньому ми щось змінимо, щось поміняємо, але поки що він згоден на це, а я й не проти, тому що мені та половина більше до вподоби через те, що я там вже розташувала всі меблі, які мені потрібно. Також я думаю про оцю, е, я забула, як це називається. Це, це не леж... ну, це може бути або лавка, або оце, типу, як лежан, лежак, лежанка якась, тачанка, боже, що в мене з головою? Бенкетка, бенкетка. Оце в англійських і в американських фільмах зазвичай у кінці ліжка стоїть така м'яка бенкетка. І поки що я запланувала собі її. Не знаю, там є місце для цього, і чому його не використати? З чоловіка половини тут якась тумба, і це все буде якесь зберігання. Я вже купила один майже двохметровий комод сюди для зберігання своїх речей. Крім цього, я планую зробити парочку вішаків оцих на ножках, на колесиках тут. Я вже знайшла ті, що мені підходять під висоту, тому що в мене тут дуже обмежена висота, всього дев'яносто сантиметрів, і я знайшла у Юску саме такі, які опускаються до вісімдесяти, мені здається, сантиметрів. Але це проблема для довгих речей. Поки що я не знаю, що я з ними буду робити. Подивимось, буду їх складати, мабуть, тому що іншого варіанту нема, не маю. Тут, здається, більше місця, ніж було у моїй, у моїй квартирі до цього, але е, одночасно менше. Е, Тому, в принципі, це все по нашому плануванню, але, знову ж таки, через те, що я творча людина, це все може десять разів змінитися, я вам майже гарантую, тому що ще там тиждень тому тут не повинні були бути комоди. Е, Також про дизайн цього приміщення, про, про кольори цього приміщення можемо потім поговорити окремо.
Поки що я планую якусь світлу базу, це такий най- найбезпрограшний варіант для творчих людей. Світла база, на якій ти формуєш якісь кольорові елементи, кольорові зони і все таке. В будь-якому разі буду робити якусь таку нейтральну основу, а звідти вже плясати. Якщо вам цікаво, як виглядає планування нашої ділянки, у мене також є схеми цього всього, тому що нам робили ландшафтний дизайн, і ми, в принципі, вже розуміємо, що і де ми будемо тут робити. Я про це зніму на е, інше відео. Мені здається, в цьому відео мені більше треба попитати чогось у чоловіка, тому що за внутрішню частину відповідаю я, тому що я дизайнер інтер'єрів, мені це подобається, я така вся люблю цей затишок, щось там розставляти, носитися зі своїми вазочками. А чоловік в мене люблять, любить город, любить щось там робити, любить колекціонувати фіолетові е, фрукти і овочі. То у нього зона зовні, він тільки може прийти до мене і спитати, чи окей мені з тим, що тут стане щось таке. Зазвичай мені окей, тому що я в цьому не дуже сильно розбираюся і не дуже сильно хочу в цьому розбиратися. Тому саме таким чином. Також не забувайте мені задавати свої питання, пишіть коментарі. В наступному відео я зніму про те, що ми тут вже зробили, про якісь комунікації. І е, не забувайте підписуватися, ставити лайки. Мені дуже подобається розповідати про це все, тому що це моя і робота, і хобі, і творчість. Сподіваюся, що не одній мені це цікаво. Дякую вам за увагу і чекаю вас тут ще.